Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Хто не втрачав свободу, той не відчує волю.
Продюсер Акім Галімов та режисер Сергій Кримський представили новий чотирисерійний документальний спецпроєкт «Спротив» про людей, які, перебуваючи в окупації під тиском російських військових, залишаються українцями в серці та чинять опір.
Я не буду опускати ні руки, ні голову перед вами.
Команда розшукала українців, які пережили звірства російських солдат, і підготувала ексклюзивні інтерв'ю, в яких герої розповіли про свою боротьбу. Тут і історія волонтера з Маріуполя, який, ризикуючи власним життям, організував гуманітарні рейси та зміг вивезти з окупованого Маріуполя більше тисячі мирних жителів. І спогади директорки селищного центру культури на Херсонщині Анни, яка створила партизанську мережу інформаторів ЗСУ в глибокій окупації та 8 місяців координувала її до звільнення Херсона. Кожна історія – це приклад справжнього героїзму та відданості країні.
Вони полізли на терикон, щоб встановити прапор України.
Про боротьбу за свою свободу і майбутнє дивіться в документальному проєкті «Спротив» на телеканалі 2+2 сьогодні о 15:00.